Йдеш? Йдеш зі мною по хрін? Так, треба рукавиці. Чекай. Ну, я возьму городник. Городник. Городник, городник. Йдемо копати хреню. То є городник. Ну, може, у когось лопата, у мене городник. Городник. Що ви так все сварите там, альо? Що за сварка? Хто на вас напав? Та що, не йде гонзоля? Ой. Не йде кісточка? Чекай, Джуліна, рукавиці треба мені. Рукавиці і пакет. Рукавиці є. І пакет. Пакет, пакет, пакет. Якийсь пакетик. Хто там так кричив? Що за спори? Що за птахи? Таких їх поприлітало ка сороки. Що так сорока? Джуліна, що там сороки так сваряться, га? Ну. <laughs> Такі з не сорока, то дьоя чи що? Ану, признавайся, що ти за птаха.
Дроз... Та де дрозд такий великий не може. Сорока. Сорока білобока. Таких сороків з двадцять штук поприлітало. Що, Джевеліна? Йдеш зі мною? <laughs> Джевеліна, ми нікуди не їдемо. Ми нікуди не їдемо. Бігає кругом, думає, що вже їде. Ти йдеш зі мною у хрін. Ти не йдеш. Економія. Джевеліна! Що побігала? Та не їдемо ми нікуди. Ходи сюди. Ходи сюди. На. Ходи сюди. Ходи. На. О, бачка, ти чемна. Кажи, я чемна деколи. Але як диван вже починає гризти, то вже не чемна. Чекай. Секундочку. О. Тимофій лишається, то ми дві йдемо. Так, ідемо ми у хрін. Хто скопає хрень у грудні? Тихонько, бо в мене є лопата. Бачите? Лопата є, джевеліна є. І вперед. Пішла. Тихонько. Ні, ти не їдеш, ми йдемо. Я думаю, що вона їде. Йдеш уперед. Коротше, ми йдемо на хрінь. О. Пішла, пішла.
Недалеко, тут п'ять хвилин. Так. Йдемо з Джевеліною по хрін. Там це включимо. Що, Джевеліна?